Інтерв'ю, яке ми з тобою писали, це було напередодні подій лютого двадцять другого року, і, в принципі, в лютому, початку березня те інтерв'ю мало вийти, проте за певних обставин воно й досі у мене є, але світ воно ще не побачило. І тоді майже такими пророцькими були деякі запитання, на які ти відповідав. Ми тоді торкнулися і питання війни, і ти ска-, ти сказав, війна буде, якщо прослідкувати всі історичні події, як вони починали війни, як вони їх розв'язували, як вони їх проводили. Ти тоді сказав, але і так упевнено сказав, що буде. Але тоді нам, ну, от мені точно не вірилося, що це станеться. Чому ти був такий упевнений?
Ну, скажімо так, ще до цього інтерв'ю було якесь, я не пам'ятаю, якому ЗМІ вже давав інтерв'ю у вісімнадцятому році чи сімнадцятому навіть. І там було теж питання, яка доля Донбасу, там війни. І от там я сказав, що двадцять другий рік буде вирішальним. Або ж щось повернеться, ну, Донбас там повернеться в склад України, або ще щось відбудеться. Ну, це ще щось і відбулося. Тобто почалася широкомасштабна війна. Широкомасштабне вторгнення, ну, дійсно, на даний момент, я дивлюся, це найбільша війна в Європі після Другої світової війни. В Європі самі. Саме. Бо якщо взяти, була там Корейська війна, де втрати були теж колосальними, ну, і армії навіть більшими були по складу. Наприклад, там тільки два мільйони китайців брало участь в Корейській війні і більше сімсот тисяч союзників. Тобто по кількості от задіяних військ це в Європі найбільша війна після Другої світової, однозначно. Як прослідкувати історично? А будь-яка імперія, коли помирає, а помирають імперії довго, дуже довго, а імперія буде воювати. Імперія, щоб продовжити своє існування, буде воювати. Росія – це типова імперія, класична, причому в такому найгіршому її прояві. От, е, я в двадцятому столітті тільки декілька таких прикладів знаю, коли імперія майже не воювала, коли розпадалася. Ну, наприклад, візьмемо Францію, постколоніальну Францію, після Другої світової Франція воювала. Воювала в Алжирі, в Індокитаї. А Нідерланди ті ж самі воювали, насправді, за свої колонії. Ну, дуже-дуже багато країн воювали за свої колонії, і колишні колонії тепер уже ж. А, не воювала в основному, але все ж таки, ну, Якісь військові конфлікти були, але масових таких війн не було, Британська імперія. От Британська імперія, вона, в принципі, дарувала незалежність своїм колоніям і з більшістю з них налагодила нормальні відносини, з яким вона і продовжує там до цих пір співпрацювати. Росія – це якраз от типова імперія, причому диктаторського типу. Імперія, навіть демократичні, бачите, імперії воювали. А це диктаторська імперія, вона в принципі не може не воювати. І оце якраз дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік. А імперія затихла. Чому? Чому я, ну, був впевнений? Не те, що я був впевнений, ну от якась чуйка, можливо, чи ще щось підказувало, що вони будуть воювати. В дев'ятнадцятому році вони дуже затихли. На, на тому ж Донбасі, ви ж пам'ятаєте, дуже скоротилася кількість боїв, там, розведення і тому подібне. А, але Росія не збиралася закінчувати війну, значить, вона готувалася. А вони зменшили оці всі бойові дії для того, щоб просто приспати там пильність, для того, щоб накопичити сили. І от якраз оці дзвіночки дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого року вони показували, що вони щось задумали. Я думаю, що до останнього вони були впевнені самі, що вони вторгнуться, там, але в один прекрасний момент диктатора перемкнуло, і він вторгся. Але от сама підготовка до широкомасштабного вторгнення, вона почалась десь в кінці дев'ятнадцятого року, коли вони остаточно затихли. Ну, от, на лінії зіткнення на Донбасі. Оце був такий дзвіночок, от все, що я можу сказати.
Але ж імперія імперією, якщо вона там помирала довго, як кажеш, диктатори змінюються, керівники змінюються, це якось заразно, так? Коли стаєш, очолюєш ту державу, то це наліпає з попередніх чи як?
Ніякої, ні... А, так, от візьмемо такий приклад того ж Радянського Союзу. Ну, Сталін був мегадиктатором, скажімо. Він помирає, приходить якоби демократичний Хрущов, ну, такий більш демократичний, а більш там, не знаю, навіть слово таке людяний, народний, да, застосувати.
Народний.
Але ж Радянський Союз не припиняє війн. Він воює то в Африці, то ще десь, то там, то там, то там, В'єтнам починається, туди залазять, допомагає арабам озброюватися проти Ізраїля. Тобто все одно, не в таких масштабах, як Сталін, але імперія, все одно він диктатор, імперія продовжила існування. Ну, піком цього стала війна в Афганістані. До речі, цікавий момент, що якраз в сімдесят восьмий сімдесят дев'ятий рік, коли почалась війна в Афганістані, дивився там ну, різні записи з політбюро і тому подібне засідань. Цікаво було, хто ж виступав. Так от виступали ті генерали, які не, не, не брали участі у Другій світовій війні. Уже ті відійшли і прийшли нові, які, ну, масштабно не, ніколи не воювали. І от саме вони пропихнули від радянських військ до Афганістану. Сам Брежнєв, там була позиція дуже така у нього хитка насправді. Він не дуже хотів туди вводити війська, але вже людина була при маразмі, і його просто переконали в цьому. А Брежнєв при всій там його, ну теж диктаторстві, всьому, він розумів, що таке війна. Він реально воював, тому він знав, що таке війна, і старе політбюро, воно теж знало, що таке широкомасштабні війни, тому от при Хрущові і при Брежнєві великих війн Радянський Союз не вів. Але насправді це ж все прикривалося комуністичною ідеологією, там мір, труд, май, там зовсім інші процеси були задіяні, поділ світу, біполярний, і якби треба було їм просувати цю ідею. От Радянська імперія почала помирати якраз в кінці вісімдесятих, так, ну, вже відчувалося, в кінці сімдесятих років брежнєвський застой, і треба було от якось там щось зробити. І вони почали це вторгнення в Афганістан, а в принципі це їх і добило. Але ж, ви ж бачите, небагато років пройшло, починається Перша чеченська війна. Тобто якісь перші демократичні зміни в імперії, в Російській Федерації, як вона стала називатися, вони відбулись там в дев'яносто першому, дев'яносто третьому, штурм Білого дому і тому подібне. Це були реально демократичні якісь здвиги. Але оця номенклатура, яка була при владі, ще часто радянська номенклатура, вона все одно продовжувала діяти. І от перша чеченська війна, друга чеченська війна – це якраз імперські війни. Саме, що не є імперські війни і якби далі імперські війни. А, ну, от кажуть, Придністров'я, ні, Придністров'я трошки інша ситуація з Придністров'ям там. А, а от Абхазія, потім Осетія, Грузія, це конкретно теж імперські війни. А далі Російська Федерація активно вмішується в справи Туркменістану, Узбекистану. Отам от. Це теж рука імперії. Але імперії треба було, і от імперія, вона відродилася, по суті, при Путіні, відродилася десь у дві тисячі дванадцятому році, вони відчули це весь свій імперський знову шовінізм, якщо він до цього підростав, маленькими дозами проводили. І от далі ми знаємо історію Криму, історію Донбасу того часу. Але ейфорія від Криму дуже швидко пройшла. Це імперська, сам от Крим – це класична імперська ейфорія, коли приєднали там якусь культову територію. А це, як знаєте, як для Візантійської імперії свого часу було повернути Рим під своє, якби, ну, під своє керівництво в склад Візантійської імперії, бо Візантія все-таки, ну, Візантій, Константинополь – це все-таки другий Рим, не перший Рим. І от Рим для них було святе повернути. Вони там Апеннінського півострова половину завоювали, там війни Юстиніана. А, але от, ну, я, я перескакую по історичним епохам, це просто от розвиток імперій. А, і якраз Крим для них таке сакральне було поняття. І коли все відбулося, от я ж кажу, що дев'ятнадцятий рік вони зрозуміли, що можна рвонути більше, можна ще більше просунути імперію. Єдине, що не розрахували, по-перше, супротив, який їм будуть чинити. А хоча дзвіночки того, що супротив буде, у них був. Це чотирнадцятий-двадцять другий рік. Mm. А Україна пручалася, не давала. Другий такий дзвіночок – те, що корупція в російській армії, вона величезна. Диктатору клали на папері одні дані, по факту дані були іншими. Оті війська, які заходили у двадцять другому році, їх там було, ну, хай до двохсот, трошки більше двохсот тисяч, можливо, можливо, трошки менше, ну, плюс-мінус. Це була реально професійна армія. Це була імперська армія. І от вони не розрахували, що цієї кількості недостатньо. Вони вважали, що ця армія, ну, просто мега там, сучасна і тому подібне. Виявилося, що не зовсім так. Тобто мірки сучасності армії вони вимірювали стандартами вісімдесятих там, років, дев'яностих років, але не початку двотисячних. І це теж був такий трошки прикол, ці бронетанкові колони. Да, вони діють, вони реально, там багато хто каже, що ж танки там безполезно в сучасній війні. Ну, я б хотів подивитися на нього, коли по ньому з закритої позиції з кілометрів семи б'є танчик. По, по нам стріляв, тому я скажу, що нічого подібного. Танк – це, це така машина на полі бою, яка вирішує дуже багато. Один навіть танк вирішує на полі бою, на, на окремій ділянці дуже багато. Багато чого вони не врахували. Вони не врахували допомогу Заходу, як би там не було, але Захід реально допомагає. А, і це видно по військам, коли ти дивишся на техніку, озброєння, хто чим озброєний, а, хто в що вдягнений, амуніція, хто чим де вчився. Воно ж дуже добре видно. Це допомога Заходу реально така велика, що, ну, просто от будучи там в Чернігові, в Києві на вулиці, ти її не можеш оцінити. Але коли ти буваєш в дієвій армії, та що на Донбасі, ти просто бачиш те, що навкруг себе, і ти розумієш, що просто це вливання колосальні в нашу армію. Я навіть, ну, не берусь в відсотках сказати, скільки зараз там західної техніки, озброєння, але ну, ну дуже багато. І якість її, це теж диктатор не врахував. А, а зміна в Росії Путіна на когось, ну, можливо, призведе до заморозки. Ну, можливо. Не факт.
А, от, ну, Брежнєв помір, помер. Що, Горбачов зупинив війну в Афганістані? Ще Черненко зупинив, чи Андропов зупинив.
Андропов. Угу.
Ні, вони продовжували воювати і довоювались до того, поки економічна ситуація в самому Радянському Союзі, тут уже, ну, навіть моє покоління ці черги пам'ятає, а, за хлібом, яка там війна, хліба не було. Тому, якби, от тоді імперія й зупинилася. Але імперія ну, відпочила, і вже перша чеченська війна, будь ласка, через п'ять років після завершення афганської війни. Тому і зараз зміна Путіна без кардинальної взагалі зміни системи, там системи, вона нічого не дасть. Імперія буде, вона відпочине п'ять, десять років, п'ятнадцять. Але якщо їм не змінити, змінити світогляд, от Єльцину, хоч він був імперець від мозга до костей, насправді. Це ж за його каденції було дві чеченські війни, по факту. А, ну, хай перша, друга вже при Путіну була. Але а, імперськість цього у нього при, ну, була присутня настільки, що її викорінити не можна. А якщо імперськість є у еліт, то імперськість буде і в населення, бо еліти передають цю, ці, ці відчуття населенню. І Росі, росіяни, вони відчувають себе титульно імперською нацією. Дуже цікаво спостерігав, я ж за життя багато в Росії разів був. І в Москві, і під Москвою, і якби, ну, в багатьох, і в депресивних регіонах, і в процвітаючих їхніх регіонах. Так от, дуже цікаве такі спостереження. А, ну, наприклад, там молодіжні були всякі тусовки, да, там молодіжних активів і тому подібне. Вони, росіяни самі, дуже, ну, от я навіть українське слово таке не підберу, а російське є, присмикаються. От якщо приїжджали німці, там на ці тусовки молодіжні, німецькі представники, навіть поляки приїжджали, вони з ними поводяться зовсім по-іншому, ніж з представниками колишніх радянських республік. А, бо вони, наприклад, тих же українців, тих же литовців, вони, от видно навіть по їх молоді було на початку, це було, ну, хай дві тисячі п'ятий рік, шостий, сьомий, а що вони не вважають нас собі рівні. От перед німцями вони чуть ли там не плазують, бо реально вони там, це ж німці. А от наших вони ніколи не сприймали. Це дуже добре тоді вже було видно. Далі те ж саме на наукових конференціях. Там, ну, крайній раз я був е, на науковій конференції в Москві в дві тисячі дванадцятому році. Так от, це була величезна конференція історична, там були представники Англії, Німеччини, США, там, ну, просто більше двохсот науковців з усього світу. І от те ж саме я побачив, як навіть російські науковці, там академіки і тому подібне, прогибаються і плазують перед західними. Вони хочуть бути їм рівнею, ну, розуміють, що вона не рівня. І як вони відносились до наших. Да, ні, були там адекватні люди, ну, без всякого. Нормальні були люди, які це все сприймають. Ну, от ті, ті знайомі з моїх науковців, які там були тоді адекватними, А, давно вже живуть в Фінляндії, або ще десь в Євросоюзі, вони вже звідти давно поїхали. За багато років до вторгнення вони звідти поїхали. А, і навіть якщо ви розумієте такий факт, якщо наука стає... А, от, до речі, наука, певно, що протрималась в Росії, історична наука, досить довго протрималась як опір імперськості. Бо все-таки адекватні історики, вони розуміли, до чого ця імперськість призведе, і що це все може розвалитися в один момент. І в якийсь момент е, вони зламали науку. А от серед їхніх науковців, там, мене заклюють, заплюють, але була величезна кількість адекватних людей, реально, які розуміли, до чого ця імперська політика Путіна призведе. Вони просто розуміли, вони знали. Ну, звісно, що вони не стали на службу імперської політики і вимушені були емігрувати, тікати. Ну, скажу, що деяких навіть немає вже в живих, їх просто фізично знищили. А деякі зараз сидять там по таборах, або їх відсилають на якийсь Усть-Херськ, якийсь там в Заполяр'ї працювати науковцем. Ну, є такі випадки теж, аби тільки з Пітера або з Москви їх відіслати, щоб не було їх. За науку вони взялися десь так потріпати із дві тисячі десятого року. Бо наука у них, я ж кажу, що історична наука досить довго пручалася оцій імперськості. Не вся. Звісно, там імперців теж вистачало. І от десь з дві тисячі десятого, дванадцятий рік був переломним в історичній науці в російській. Її в дванадцятому році переламали об коліно. Це було пов'язано з тим, що в дві тисячі дванадцятому році святкувалося, по-моєму, дванадцятому, можу помилятися, але, по-моєму, дванадцятому, тисяча сто двадцять п'ять, тисяча сто двадцять п'ять років російської государственності. От, і тоді в це влилися колосальні гроші з Кремля в історичну науку, і саме ті імперці, які підтримували Кремль, цими грошима скористалися, вижили своїх конкурентів опозиційних і прийшли, по суті, до влади навіть в Академії наук російській. А, а далі наука стала на службу, уже конкретно, стала на службу пропаганди і понеслася. І от вони десь в дванадцятому році переламали об коліно свою історичну науку. Вони її знищили. От тоді. Саме в дванадцятому році. От з десятого по дванадцятий рік остаточно була знищена російська історична наука як, ну, як наука, а не як пропаганда. Тому тут питання, ну, теж до вторгнення ж, і, ну, особливо до ще початку анексії Криму, потім до вторгнення, якісь контакти ще були. А, і я бачу просто, як, ну, як їхня наука там знищується, як оцей вірус імперськості, він просто розповзяється, розповсюджується. Ви ж не забувайте, чим гірша спочатку, теж така цікава імперій, а, штука в імперіях, зараз історичні процеси проходять швидше. Ну, реально швидше, якщо там Римська імперія валилася два століття, то Російська імперія, ну, хоча вже теж більше століття валиться з сімнадцятого року. А, і це кожен раз вона перероджується, і кожен раз наступає на ті ж граблі. Так от такий цікавий момент. Спочатку, як наступають демократичні якісь зміни, після розпаду певного, такого кола розпаду імперії, поліпшується е, трошки ну, соціальний, скажімо так, соціально-побутові для всіх, да, для, для населення, для масового населення.
Для всіх.
А потім воно гальмує на одному рівні, а, і треба якось, ну, диктаторська економіка не може розвиватись нормально. А це економіка, яка от, якби, ну, да, є ринкові відносини, але вона от специфічна. В тій же Росії дуже специфічна, вона залежала від торгівлі нафтою, газом. І от в один прекрасний момент російська система, вона забуксувала. А що було треба? Треба було якось підняти. З'явився Крим. А все, економічний стан плюс-мінус, да, росіяни, особливо Центральна Росія, жила краще України в дві тисячі чотирнадцятому році. Як не крути, більше прибутки, ну там тільки Москва, чого витягувала Тверська область, там можна подивитися, це ж статистичні дані, вони на той час відкриті, Владимирська область, вони дійсно дуже-дуже піднялися в той час по такому соціальному забезпеченню. А, але тре, імперії треба ж ідеологія. Імперія не може базуватися виключно на економіці. А, і тоді, давайте, вибачте, що переб'ю, США теж часткова імперія, але там ідеологія якраз демократія, яку США намагаються ж по всьому світу, бо з демократичними країнами простіше торгувати. США ідеологія – це заробляй гроші, але заробляй гроші в демократичній країні. І бажано мати справу з демократичними країнами, де простіше домовитися, бо з диктатором домовлятися важко. Тому вони і розносять демократію по всьому світу. Ну, це, це теж банальна річ, яку просто видно <laughs> неозброєним оком, не треба бути там мега-економістом, науковцем, політологом. І от що цікаво, ейфорія пройшла від Криму, а економіка не росте. Ну, росте, але дуже маленькими темпами, а людям же хочеться, щоб ставало все краще, краще, краще. І тому якраз я, я вважаю, що вони от якраз і почали широкомасштабне вторгнення, щоб показати не тільки Крим, а там всю Україну зламали. А, і е, за таким би ейфорічною перемогою ніхто б не помітив, що економічна ситуація все гірше, гірше, ну, вона ще на, на стабільному рівні, але почне гіршати. А, плюс Не будемо відкидати фактор особистості в історії, він немало важливий. І от якраз оцей історичний фактор особистості теж зіграв роль. Коли ніхто не зміг з політичних еліт протистояти диктатору, навіть якщо він знав, ну, там, давай, ну, мені, чесно, завжди так трошки, коли там Лаврова, там всіх змальовують ідіотами. Ні, вони не ідіоти, вони дуже розумні. І той же Патрушев, і всі, вони, ну, були б вони ідіотами, їх би там не було ніколи. Вони дуже, насправді, розумні, ми можемо грати ролі, все, але жоден з цих от еліт, які в Росії, не зміг протистояти Путіну. Не зміг, побоявся. А це вже значило, що все, є не просто там автократизм чи ще щось, конкретна диктатура, причому фашистського толку, такого конкретно фашистського. І от оцей момент, фактор особистості, коли не змогли протистояти диктатору, навіть знаючи, що наслідки можуть бути катастрофічними, а це якраз теж класично для диктаторських імперій. А, така от основа. І після цього, я ж кажу, що ми вже два з половиною роки майже відбиваємося від них.